Привіт, це Олексій Сорокін, засновник компанії WorkHunter Ukraine. Дозвольте розповісти вам про одну із наших рекрутингових команд, про WorkHunter JOBS. Це команда, яка спеціалізується на закритті лінійних вакансій для малого та середнього бізнесу, а також вакансій у виробничій сфері. Це вакансії на кшталт автослюсар, оператор станка, швачка, майстриня манікюру, бариста тощо. Я сам підприємець з досвідом і у власних бізнесах розумію, як це важливо мати в потрібний момент укомплектований штат. І тому будую відділ рекрутингу таким чином, щоб він давав максимальний результат для всіх наших замовників, партнерів. До речі, якщо вам потрібно закрити вакансії не тільки лінійні, а й спеціалістів і топів, то у нас є окрема команда, яка на цьому спеціалізується. Але повернемося до лінійного персоналу. Якщо охарактеризувати роботу цієї команди трьома словами, то це системність, надійність та ефективність. Тут не буде довгих брифувань, не буде довгої розкачки, ви повідомляєте нам, хто вам потрібен, кого ви шукаєте, і ми вам їх знаходимо. А якщо не знаходимо, то розробляємо пропозиції, по яких знайдемо. Тому так, ви витратите, можливо, додаткові кошти на найм персоналу, але ви звільните собі час та енергію для того, щоб масштабувати бізнес. А це результат і для нас. На зв'язку.